Я радий всіх вітати. Наша осінь золота в самому розпалі. Ми продовжуємо наші роботи на наших будівельних майданчиках Ж К Ютландії два та Ютландії два плюс. І зараз я буду вам розповідати, що ми встигли зробити. Розпочати я хочу з прибудинкової території Ютландії два. Вдалося зробити частину вулиці Української. Саме зараз ці роботи зосереджені у внутрішньому дворику. Одна із класних ідей квартир, які знаходяться на першому поверсі, це є власні дворики, які ми зонуємо між собою парканчиками. В минулому звіті я згадував про паркінг, що найближчим часом ми вже зможемо запускати людей, і вони зможуть користуватися своїми паркомісцями. Як ви зараз бачите за моєю спиною, вже запустили людей, вони користуються і щасливі. Гарною новиною для власників комор в підземному паркінгу є те, що ми розпочали встановлювати двері. А якщо до Ютландії два плюс, то я хочу розпочати з фасадних робіт. На сьогоднішній день у нас вулиця Українська закінчена, сторона від нашого сусіда також закінчена. І всі наші хлопці, всі наші майстри перемістилися у внутрішній двір. І зараз ми проводимо утеплення нашого будинку. Ще один важливий момент – це наша гідроізоляція. Для того, щоб власники паркомісць в подальшому почували себе комфортно та сухо, ми приступили до гідроізоляції нашого внутрішнього двору. Тепер про внутрішні роботи в третій та четвертій секції. Хочете вірте, хочете ні, сьогоднішнім днем ми закінчуємо нашу цементну піщану стяжку, і це означає, що вона у нас буде закінчена на сто відсотків. По четвертій секції ми вже почали оздоблювати місця загального користування, приклеїмо плитку, наносимо декоративну штукатурку. В третій секції зараз приклеюється плитка на місцях загального користування. З вами був Антон Мельник. Радий був вам розповісти про ті роботи, які ми виконуємо на наших будівельних майданчиках. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей!